Астрологічний прогноз: зміна трендів війни наприкінці жовтня. Наприкінці жовтня маємо сонячне затемнення, але карта затемнення, вона показує, що буде відбуватися. Те, що затемнення в знакі зодіака Скорпіон дуже підсилює емоційну складову, тобто призводить до страхів емоційних, таких фобій. Те, що затемнення в з'єднанні з Венерою, це дає лінь. От коли в людей в картах такий аспект, вони ліниві. Тому декому може здаватися зараз, що війна стала лінива. Тобто, ну, це солдатам на передовій, мабуть, таке не здається, але от люди кажуть, о, нічого не змінюється зараз, от це ефект Венери. Тобто глобальна ситуація, типу, виглядає як лінива. Ну, але це також каже про, ну, масштаби ну, глобальних руйнувань, які з точки зору цього затемнення відбуваються, тобто Венера їх, ну, прикрашає. Венера – це гармонія, красота, вона, ну, як може, ну, поліпшує цю всю ситуацію в плані руйнувань. Важливо те, що Марс змінює свій напрямок наприкінці жовтня. Це означає зміну тенденцій у війні. До речі, окрім війни, Марс у Близнюках, Близнюки також означають навчання. І це означає, що хто навчається, от діти в школах, в них теж наприкінці жовтня змінюються якісь учбові плани, якісь тенденції. Взагалі у людей також може бути такий ефект, що людина йшла вперед, прямувала, а потім стає на місці і далі не йде. От може у вас таке є, що вам треба в деяких справах затормозити. Подивіться, якщо ситуація, ну, вам не дає вперед йти, то треба зробити якийсь маневр, може зачекати. Тому що Марс зупинився, і якщо далі йти, в деяких випадках, то може бути проблема. Сатурн теж стаціонарний. Сатурн означає організацію, любу організацію. Організація оборони, організація протиповітряної оборони, організація армії і так далі. Сатурн теж розвертається в інший бік. І ще наприкінці жовтня Юпітер змінить знак зодіака. Юпітер з 10 травня по кінець жовтня знаходиться в Овні. Ну, от наприкінці літа, на початку осені, це давало оптимістичний настрій у війні, що швидко йде перемога, от на Харківщині швидко ЗСУ звільнили Харківщину. І коли Юпітер вийде з Овна, то це буде означати не швидко. Тобто якісь військові операції на війни, вони будуть відбуватися не швидко. В стилі знака зодіака Риб вони будуть Ну, по-перше, з моєї точки зору, в тих регіонах, де море, ну, тому що риби означають море. І окрім, ну, Юпітера, ще ж Скорпіон — це теж стихія води. Скорпіон, ну, там з 23 жовтня по 22 листопада. Тобто це підкреслює, що це десь в регіоні стихії води зараз війна буде, тобто не на Київщині. От я не згодний з таким тезою, що Лукашенко піде на Київ, тому що тут, ну, кругом стихія води. А після стихії води сонце зайде в Стрілець на цілий місяць. А Стрілець означає широкі простори, тобто це українські степи. А в Києві там же на Київщині тісно, а тут таких енергій поки що не видно там до Нового року, до знака зодіака Козоріг, котрі позначало, ну, що там тісно. Ну, в принципі, хоча затемнення місяця там є, ну, енергія Сатурна, ну, але мені здається, і недостатньо, щоб, ну, було, ну, на Київщині наступ. З приводу Херсонської дамби, Каховської дамби, значить, Юпітер війде в знак зодіака Риби, і це означає, що Юпітер буде, ну, складати якісь хороші варіанти для тієї дамби. Тобто я вважаю, що її або не підірвуть, або якщо підірвуть, то це буде не так страшно. Щоб це було страшно, Юпітер в рибах мав би мати якісь, ну, напружені складні аспекти, а найближчим часом Юпітер таких не має. Юпітер багато, риби вода, тобто багато води, а напружених аспектів немає. Значить, чи не буде багато води, чи то буде, ну, не проблемно. <clears throat> Значить, в період затемнень будьте уважні і обережні в прийнянні рішень, бо може бути не вистачати інформації, і з неповною інформацією може бути помилкове рішення.